А в тебе буває таке, що іноді дратує тебе якась конкретна людина? Не тому, що вона зробила щось жахливе, просто її присутність напружує, слова чіпляють, жести дратують. Я довго думала, чому так буває? І що в мені відгукується на це так сильно? Привіт, друзі! Це відео не про ту людину, а про мене, про нас, про те, що ми відчуваємо всередині, коли щось тригерить. Я хочу поділитися тим, що допомагає мені краще зрозуміти свої емоції і потрохи звільнятись від цього внутрішнього тиску. Без ідеалів, просто, по-людськи. Знаєш, що я помітила? Коли мене дратує якась конкретна людина, це майже не завжди випадково. За цим стоїть щось глибше. І замість того, щоб просто уникати або злитися на себе, я почала питати, що саме мене тригерить, яка емоція ховається під роздратуванням, про що ця людина мені нагадує. Іноді відповідь несподівана, але завжди чесна. І тоді щось змінюється всередині. Я хочу поділитися, як це було у мене. Була одна людина, яка мене стабільно дратувала. Наче нічого не сталося, а всередині напруга. Її манера говорити, її самовпевненість. Я помічала, що просто не можу залишатися спокійно поруч. І я почала питати себе, що саме мене в ній чіпляє, що мені знайоме в її поведінці, яку частину себе я намагаюся не бачити. Бо насправді це не про неї, а про те, що мені важливо, болить або чого я сама собі не дозволяю. Можливо, і в тебе є така людина, і, можливо, зараз саме той момент, щоб подивитися на це з іншого боку. Не засуджуючи себе, а з інтересом. Якби це було дзеркало, що б воно показало? Вона натискає на твої невиліковні рани. Це може бути схожа поведінка на когось із минулого, хто тебе ранив. Наприклад, батько, вчитель чи колишній партнер. Викликає відчуття безсилля, сорому, провини, які ти не хочеш знову переживати. Наприклад, людина говорить повчальним тоном, тебе дратує, бо це схоже на маму, яка часто тебе критикувала. Вона уособлює частину тебе, яку ти не приймаєш.
Це може бути твоя тінь. Риси, які ти не хочеш визнавати в собі, це егоїзм, нав'язливість, слабкість тощо. Але бачиш у ній. Наприклад, людина багато говорить про себе, це тебе дратує, хоча насправді ти теж хотіла б більше самовиражатися, але не дозволяєш собі. Вона порушує твої межі. Іноді роздратування – це сигнал, що хтось переступає дозволене, а ти не наважуєшся про це сказати прямо або не вмієш себе захистити. Наприклад, людина часто втручається у твої справи, дає непрохані поради, і ти злишся, але мовчиш. Заздрість або нереалізовані бажання. Якщо людина чимось вирізняється, успішна, вільна, впевнена, це може тригерити через твої нездійснені потреби чи мрії. Наприклад, вона подорожує, говорить легко перед камерою, має популярність. Тебе дратує не вона, а те, що ти не дозволяєш собі те саме. Твоя психіка перевантажена. У стані емоційного виснаження чи стресу тебе може дратувати навіть нейтральна поведінка. Тут справа вже не в людині, а в твоїй перевтомі. Як із цим працювати? Записуй, що саме тебе дратує – слова, жести, інтонація. Задай собі питання. Що в цьому мені знайоме? Про що це мені нагадує? Яку потребу я не задовольняю? Спробуй поспостерігати збоку, не з осудом, а з цікавістю. Що саме ця людина мені дзеркалить? М'яко окреслюй свої межі, якщо тригер пов'язаний з втручанням. Якщо тебе дратує чиясь хвалькуватість, це може свідчити про те, що ти не дозволяєш собі пишатися собою. Можливо, ти вихована в скромності або звикла применшувати свої досягнення. І коли хтось відкрито хвалиться, це болісно нагадує, що ти сама собі забороняєш сяяти. Внутрішній голос каже: я теж багато зробила, але мовчу. А вона ще й хвалиться кожним кроком. Це не про неї, а про твоє приглушене право на гордість. Чому може ще тебе дратувати чиясь хвалькуватість? Бо, можливо, ця людина порушує твої етичні та культурні рамки. Якщо тебе виховували в дусі «не висовуйся», будь скромною, то відкриті прояви хвалькуватості можуть викликати відчуття несправедливості або вульгарності. Ти думаєш, це негарно, це зверхньо, так не можна поводитись. Тобто дратує не факт хвастощів, а їх невідповідність твоїм уявленням про гідну поведінку. А можливо, ти бачиш у цьому фальш або комплекси. Іноді люди хваляться не від щирості, а з потреби довести свою цінність через внутрішню порожнечу. Ти можеш це відчувати, і саме ця нещирість або надрив викликає роздратування. Чого вона так намагається? Це виглядає неприродно. Тобто тригерить не хвастощі, як такі, а емоційна напруга за ними. Тоді задай питання, чи могла я колись сама бути в схожій напрузі, коли наче доводиш свою цінність словами, а всередині тисне страх. Чому ще може тебе дратувати чиясь хвалькуватість? Можливо, ти заздриш або відчуваєш несправедливість? Так, це може боліти, якщо ти давно прагнеш отримати визнання або ресурси, а отримує вона. Твоя душа каже, чому вона це отримала, а я ні? Я теж варта. В такому випадку твоя емоція – це дзеркало нереалізованих бажань. Що з цим робити? Спробуй перевести фокус з неї на себе. Що саме в її поведінці викликає в мені біль чи напругу? Спитай себе, чи дозволяю я собі пишатися собою? Чи вмію я визнавати свої досягнення? Напиши список речей, якими ти можеш пишатися, навіть якщо їх ніхто не бачить. Подумай, що ця людина мені дзеркалить, чого мені хочеться насправді. Як розрядити цю ситуацію? Без осуду, але з добром до себе. Уяви, що ти говориш це собі пошепки, коли знову чуєш її хвастощі. Я не зобов'язана хвалитись, щоб бути достойною. Моє світло не потребує крику. Воно просто є. І я можу пишатися собою тихо по-своєму. Ця фраза для себе повертає гідність і спокій. Якщо ти розумієш, що не дозволяєш собі більше самовиражатися, то це може свідчити про те, що в дитинстві або юності ти чула «не випендрюйся». Що про тебе подумають? Будь скромнішою. Ти перебільшуєш. І тепер у підсвідомості Самовираження дорівнює риск осуду, осміяння або самотності. Тому ти можеш себе стримувати, аби залишитись прийнятною для інших. А що ще заважає тобі більше самовиражатися? Можливо, це внутрішній перфекціоніст. Якщо вже говорити, то тільки ідеально. Якщо малювати, то геніально. Якщо знімати відео, то зразу як у профі. <laughs> Цей голос не дає почати, бо завжди чогось бракує. А твоє справжнє «я» мовчить, чекає дозволу бути живим, недосконалим, справжнім. А можливо, це травма приниження або сорому. Колись тебе висміяли за те, що ти сказала, створила, заспівала, написала. І ти внутрішньо вирішила краще мовчати, ніж відчувати цей сором. Але це рішення було захистом, а не вироком. І ти вже інша. Ти маєш право говорити, навіть якщо голос тремтить. А можливо, це страх не бути почутою. А раптом я відкриюсь, а це нікому не потрібно. Це біль один з найглибших. Страх, що твої думки, ідеї, почуття повдуть повз. І тоді здається, що краще вже мовчати. Але кожного разу, коли ти не говориш, світ втрачає твою часточку світла. Як повернути собі цей дозвіл? Тут потрібно пам'ятати, що самовираження – це не показуха, а подих. Почни з маленьких кроків. Не для оцінки, а для себе. Запиши собі фразу як опору. Я маю право бути видимою. Мій голос важливий, навіть якщо його ще не чують всі. Подивись на себе очима друга, який тебе щиро любить. Що б він сказав? Що варте бути сказаним твоїм голосом? Я можу бути собою. Не гучною, не ідеальною, не схожою на інших. Я маю право говорити, навіть якщо голос тремтить. Світ не чекає моєї досконалості, він чекає моєї справжності. А буває, ти вже маєш чим пишатися, вже заслуговуєш визнання, вже повна світла, але з якихось причин не дозволяєш собі це виявити, прожити, назвати. Ти зробила щось значуще, але знецінюєш. Та що там? Нічого особливого. Тебе хвалять, а ти одразу переводиш увагу. Та ні, це просто випадковість.
Тобі хочеться поділитися своєю радістю, але ти стискаєш її всередині, бо раптом подумають, що я хвалюсь. Я не хочу бути нав'язливою. Це ж не так уже й багато. І чому це відбувається? Бо тебе вчили бути скромною. Бо ти асоціюєш гордість із пихатістю. Хоча це зовсім різні речі. Бо колись тебе осудили за щиру радість, і ти вирішила безпечніше мовчати. Здорова гордість – це коли ти можеш чесно сказати собі: я це зробила, я пройшла, я зростаю, і я маю право радіти. А приглушена гордість – це ніби вогонь, який накритий ковдрою, він і не згас, і йому не дають розгорітись. Моя тобі порада – допоможи собі зняти цю ковдру, бо твоє світло не зайве. Воно потрібне і має повне право бути видимим. Ось що я кажу собі в той момент, коли мені хочеться знову сховати голову в пісок. Я пройшла шлях, який не видно з першого погляду. Я залишила знайоме і створила нове життя з нуля. Я не просто переїхала, я виросла. Я не просто мовчки адаптувалась, я тихо цвіла. Я не просто працюю, я дарую тепло, розуміння і частинку себе. Я не просто знімаю відео, я залишаю слід. Я маю повне право пишатися собою. Без але, без зменшень, без вибачень. А буває, світ відкриває тобі двері, а ти стоїш біля порогу. Мовчиш, усміхаючись, боячись зайти. Це називається придушене право бути видимою. Що тут сталося? На роботі я підготувала цікаву ідею для свята, і мої колеги підтримали її. Але потім всі починають говорити про щось інше, і керівник забирає ініціативу, розповідаючи, як це можна зробити по-своєму. Я мовчки погоджуюся, цим самим не вимагаю визнання, а тоді довго крутиться думка. Так це ж я придумала. Але хіба це важливо? Що я відчула? Розчарування.
Тоді втрачається мотивація ділитися і творити. Іноді хочеться просто бути не стриманою, а живою. І це нормально. Я маю на увазі, що часто ми приховуємо свої емоції, бажання і голос, щоб не створювати незручностей, щоб не виділятись або не викликати осуд. Твоє бажання бути живою – це не прояв егоїзму чи нестриманості, це знак твоєї справжності і життєвої сили. Це нормально і природно відпускати страхи, дозволяти собі бути різною. Скажи собі, я не мушу ховатися за масками. Я дозволяю собі бути різною, спокійною, радісною, сумною, натхненною. Це робить мене живою. Коли я трохи зупинилась і почала слухати себе, стало цікаво, бо це роздратування, воно не просто так, як виявилося. І знаєш, що найголовніше? Це не про те, щоб змінити іншу людину, а про те, щоб не втрачати себе поруч з нею. Коли я дала собі право говорити, бути видимою, не стримуватися, ця людина перестала мене так сильно чіпати, бо вже не було внутрішнього конфлікту. Інколи нам здається, що інша людина – причина всього нашого напруження, але насправді вона просто торкається чогось дуже живого всередині нас. І це не помилка, це можливість. Можливість побачити, куди я ще не дивилася, чого я ще не дозволяла собі і що насправді мені важливо. Я не намагаюся більше приглушувати себе, а дозволяю собі бути живою, різною, чесною. І в цьому стає більше простору. І навіть ті, хто ще вчора тригерив, стають просто людьми. Якщо ти зараз проживаєш щось схоже, бережи себе. Слухай, записуй, говори. Бо кожен такий тригер не кінець, а початок діалогу з собою. Якщо тобі відгукнулося це відео, поділися в коментарях, що тебе торкнуло. Або просто залиш смайлик.
Бо іноді навіть кілька слів можуть стати простором, де тебе почують. Якщо щось із цього було тобі знайоме, знай, ти не одна. Ми всі час від часу губимось у почуттях, але кожен раз, коли ми чесні з собою, ми повертаємося ближче до себе. Друзі, щиро дякую за увагу і бувайте здорові!